Росія краде і не лише українську сантехніку, культуру та історію. З України вона краде найцінніше – українців. Якби не Росія, слово «депортація» для нас давно б стало архаїзмом.
They are stealing people.
Більше однієї цілої шістдесятих мільйона українців депортовані в Росію.
More than one million and six hundred thousand of Ukrainians were forcibly deported to Russia. They are dispersed across the territory of this state, scattered throughout remote Russian regions.
Вони розпорошені по території цієї держави, по її віддаленим куточкам. У багатьох із них вилучили документи.
Many of them and their documents taken away. And many of them passed through terrible Russian filtration camps where they were abused and intimidated.
Багато з них пройшли через страшні російські фільтраційні табори, де над ними знущалися і залякували.
These are people, but for Russia, it's also a resource.
Це люди, але для Росії це ресурс. У дві тисячі двадцять другому році, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, правозахисники зафіксували масові депортації українців із Київського Полісся, Слобожанщини, Донеччини, Приазов'я, а також Подніпров'я та Запоріжжя.
Никто нас не спрашивал ни желания наши, ни что мы хотим, ни как мы хотим.
Ніхто нас не питав ні бажання наше, ні що ми хочемо, ні як ми хочемо.
Был бы у меня выбор, я бы никогда в жизни границу России не пересекала.
Був би в мене вибір, я б ніколи в житті кордон Росії не перетинала.
Утром к нам пришли военные в подвал и сказали, что если мы оттуда не выйдем, то нас расстреляют.
Уранці до нас прийшли російські військові в підвал і сказали, що якщо ми звідти не вийдемо, то нас розстріляють.
Російські військові знищують українські населені пункти та перешкоджають українцям виїжджати на територію вільної України. Також окупанти масово вивозять українців в Росію, називаючи це евакуацією, а депортованих – біженцями. Тим часом триває евакуація мирного населення та іноземців на Київському, Чернігівському, Сумському, Харківському та Маріупольському напрямках.
Все больше людей просят российских военных помочь с эвакуацией. Как сообщили в Минобороны, о желании выехать в нашу страну заявили уже более двух миллионов семисот тысяч человек со всей Украины.
Цими фразами вони намагаються приховати, що депортації – їхня спланована політика, успадкована ще від Радянського Союзу. Союзу, який за шістдесят дев'ять років існування провів близько ста десяти депортацій, під час яких примусово переселив майже шість мільйонів невинних людей. Тож, коли Росія каже «можем повторить», то повторює вона саме такі імперські сценарії. Окупація територій вільних країн, поневолення і геноцид їхніх народів – ось що приносить «руський мір». За час Другої світової війни ес ер ес ер двічі окупував країни Балтії. Обидва рази, щоб усунути опір місцевих, які прагнули незалежності, радянська влада проводила масові депортації.
Перша депортація відбулася влітку тисяча дев'ятсот сорокового року. Радянські війська ввійшли в країни Балтії, створили там підконтрольні собі уряди і почали масові чистки або фільтрації, як би сказали зараз. Жителів країн Балтії називали зрадниками батьківщини, інкримінували їм так звану контрреволюційну діяльність та антирадянську агітацію.
Įsodino į vagoną kartu.
Діти страшенно плакали і бігли до батьків.
Ir kitą rytą atėjo kareiviai ginkluoti ir
Дружини рвалися до чоловіків, проте солдати усіх відтіснили.
pasakė, kad visi vyrai važiuos atskiru traukiniu.
Що саме радянська влада закидала її батькам, Дайнора Урбоніене не знає досі. Ймовірно, для підозри достатньо було того, що обоє були вчителями, тобто належали до литовської еліти.
Тільки з Литви в тисяча дев'ятсот сорок першому році до Сибіру депортували більше десяти відсотків її жителів. Примусово вивезли навіть президентів Естонії та Латвії, які пізніше померли в депортації.
У Центрі дослідження геноциду й опору жителів Литви у Вільнюсі зібрані документи й артефакти тих часів. Після приходу радянської влади у тисяча дев'ятсот сороковому році понад двісті тисяч литовців, більше десяти відсотків населення, були депортовані до Сибіру.
Загалом, за різними оцінками, з країн Балтії примусово переселили від ста сорока до трьохсот п'ятдесяти тисяч людей. В офіційних документах тих часів радянська влада називає депортації депортаціями і звітує про виконання оперативного плану по вилученню антирадянських контингентів. Майже п'ятдесят років по тому влада ес ер ес ер сама ж визнає ці депортації незаконними. Однак у дві тисячі двадцятому році президент Росії Володимир Путін повернеться до загарбницької риторики.
І для цього ми прагнутимемо до демілітаризації та денацифікації України.
У своїй статті до сімдесят п'ятої річниці перемоги над нацистською Німеччиною він називає радянську окупацію країн Балтії законним приєднанням. Але повернімося у двадцяте століття, адже згаданим прикладом депортації совєтів, на жаль, не обмежилися.
Вроде бы Южная и Северная Корея на той стороне земного шара, а мы почему-то живем здесь.
Здавалося би, Південна та Північна Корея розташовані на тому боці земної кулі, а ми чомусь живемо тут.
Для меня это, наверное, тоже в детстве было всегда непонятным вопросом.
Для мене в дитинстві це було незрозумілим питанням, і це питання ніяк не розкривалося.
И этот вопрос как-то не раскрывался. Только сейчас, в настоящее время, уже пошел, пошло объяснение населению, что корейцы были депортированы с Дальнего Востока и переселены в Среднюю Азию.
Лише зараз, у наш час, прийшло пояснення населенню, що корейці були депортовані з Далекого Сходу і переселені у Середню Азію.
На початку двадцятого століття корейські селяни, рятуючись від японської окупації, масово переселялися в далекосхідні регіони ес ер ес ер. Проте у вересні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року радянська влада вирішила, що такі переселенці мають підозрілу етнічну приналежність. Із офіційних пояснень слідує, що влада не могла відрізнити корейців від японців. І щоб запобігти проникненню японських шпигунів, примусово переселила сто сімдесят дві тисячі етнічних корейців у пустельні необжиті райони Казахстану і Центральної Азії. Коли ж депортовані прибули до Казахстану, їх змусили відмовитися від своїх корейських імен і взяти російські. Українські німці теж постраждали від радянських репресій через етнічне походження. Нагадаємо, що перші німецькі поселення на території України з'явилися ще в одинадцятому столітті, а у вісімнадцятому столітті було кілька великих хвиль їх масового переселення на наші терена. Так, значна частина переселенців тікала від релігійних конфліктів у Німеччині. До того ж німцям в Україні надавали земельні наділи, на десять років звільняли від податків, а від військової повинності – назавжди. Напередодні Другої світової війни в Україні проживало близько півмільйона німців. І в одну мить після нападу нацистської Німеччини на ес ер ес ер влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року всі вони стали ворогами народу. Радянська влада масово депортувала українських німців на північ і далекий схід Союзу. Частину людей, які перебували на обліку як антирадянські елементи, заарештували. А решту працездатного чоловічого населення у віці від шістнадцяти до шістдесяти років відправили у трудові табори. Німцям, які все життя прожили в Україні, висунули колективну провину тільки через їхнє етнічне походження. Репресії призвели до того, що до кінця війни німців в Україні майже не залишилося. Адміністративну заборону на повернення їх в Україну зняли аж у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, тобто через двадцять сім років після завершення Другої світової. Саме після примусового переміщення німецького населення депортації в Радянському Союзі набули особливих масштабів.
Параноїдальні підозри в колаборації населення з ворогами призвели до того, що в лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ен ка ве ес за вісім днів насильно переселив близько чотириста тисяч чеченців. Їх звинуватили в масовій співпраці з німецькими загарбниками, хоча тоді німці окупували лише район на крайньому північному заході республіки. Депортовані чеченці були розсіяні по країні та розміщені у спецпоселеннях, від яких не можна було відходити на два-три кілометри. Їх зобов'язували працювати в радгоспах та на заводах, де платили мізерну зарплату за важку фізичну працю. А ще заборонили користуватися їхньою мовою. Чеченські діти ходили в російську початкову школу. Відразу після депортації із чеченців робили зрадників батьківщини. У примусовому засланні цей народ провів тринадцять років. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році радянський уряд врешті реабілітував чеченців і дозволив їм повернутися на рідні землі. Совєти взялися зачищати від корінних жителів і Кримський півострів. У квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Лаврентій Берія, голова ен ка ве ес, написав доповідну записку Йосипу Сталіну. У ній він звинувачував кримських татар, киримли, у масовому дезертирстві з Червоної армії. Після цього з вісімнадцятого по двадцять перше травня кримських татар примусово висилали до Середньої Азії та на Урал.
Я сам з Криму, кримський татарин. От, батьки мої також з Криму, але вони народилися вже в депортації. Батько народився в Середній Азії, я також народився в Середній Азії. Але мій дідусь, моя бабуся, всі вони народилися в Криму.
Їх безпідставно звинувачували в масовому зрадництві та колабораціонізмі під час німецької окупації. Радянська влада депортувала навіть демобілізованих кримських татар після служби в Червоній армії. Тобто депортація була одним із інструментів геноциду. За офіційними даними, в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році влада ес ер ес ер депортувала близько двохсот тисяч киримли. Однак, згідно з даними Національного руху кримських татар, кількість депортованих вдвічі більша. Від голоду, виснаження та хвороб за перші три роки після депортації за різними оцінками померли від двадцяти до сорока шести відсотків усіх депортованих кримських татар. На цьому радянська влада не зупинилася.
І в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році продовжила масові етнічні чистки, депортувавши з Криму ще й болгарів, вірменів і греків. Не минуло і двох місяців після цього, як очільники ес ер ес ер дозволили переселитися до Криму п'ятдесят одній тисячі людей, переважно росіянам. Для проживання їм надавали порожні оселі кримських татар. Йосип Сталін прагнув знищити всі сліди присутності у Криму корінного народу півострова і навіть заборонив етнонім кримські татари. Більш як сорок років у переписах населення Радянського Союзу згадки про кримських татар були заборонені, а заборона повернення на півострів діяла для них до листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Україна та країни Балтії визнали депортацію кримських татар в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році актом геноциду. У дев'яностих роках ХХ століття киримли почали масово повертатися на півострів.
Крим – це Україна. Тобто ми тут, ну, відчуваємося вільно. Це по-перше, це, ну, саме вагомо. О, тут е, дишиться по-другому, кажуть, розумієте?
Але вже у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія окупувала Крим, вони знову були вимушені покинути рідні землі. А Меджліс російська влада офіційно назвала екстремістською організацією. І так само, як і в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, у дві тисячі чотирнадцятому в Крим почали переселятися росіяни. Такі дії Радянського Союзу і Росії, як його правонаступниці, це результат цілеспрямованої політики примусової асиміляції корінних народів. Так країна з імперською хворобою намагається викривити історію та привласнити собі те, що їй ніколи не належало.
Перша ціль – це займатися духовністю, релігіозною діяльністю. Тобто тут, щоб тут на материкі те, ті кримські татари, які вимушено покинули свою родину, батьківщину, щоб вони якось, ну, сохранили, зберегли цю свою е, ідентичність.
Українці потерпають від депортацій і досі. Процеси примусового переселення почалися ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія окупувала Крим і вдерлася на схід України. Але після повномасштабного вторгнення депортації українців стали масовими. Мільйони українців усупереч своїй волі опинилися за межами України.
Edward was inside when his apartment was shelled.
Едуард був у квартирі під час обстрілу.
He was injured and evacuated.
Він отримав поранення і його евакуювали.
At a checkpoint, he asked to go to western Ukraine.
На блокпосту хлопець попросився на захід України.
I told the woman that I wanted to go to Zaporizhzhia, but she answered that there is no Zaporizhzhia anymore.
Я сказав, що хочу в Запоріжжя, а вони, російські військові, кажуть, що Запоріжжя більше немає.
A Russian military man was standing nearby.
Поруч стояв російський солдат, який сказав, що Київ здався.
He said that Kyiv had already surrendered.
Одна з причин цього злочину росіян – демографічна криза. Річ у тім, що частка росіян в етнічному складі населення Р Ф стрімко зменшується. Тому влада країни-агресорки хоче збільшити їх кількість за рахунок етнічних слов'ян. Особливу увагу приділяють депортації українських дітей. Загарбники вивозять із тимчасово окупованих територій України дітей, які були сиротами до Великої війни чи втратили батьків вже під час неї. А дітей, які мають батьків, вивозять буцімто на відпочинок. Але там із ними проводять ідеологічні бесіди і не завжди після цього повертають рідним. Інших забирають з українських сімей у фільтраційних таборах і віддають на усиновлення російським сім'ям.
А, Очень интенсивно бомбили.
Дуже інтенсивно бомбили, зайшли російські військові, евакуювали.
Через некоторое время зашли русские, эвакуировали. Меня увезли на машине, детей увезли на автобусе.
Мене вивезли на машині, дітей вивезли на автобусі.
Э, и не сказали, куда, что, куда,
І не зрозуміло, що, куди.
Да, ну,
непонятно было, да?
Неясно, так?
нет, конечно.
Ні, звичайно.
Э, Детей увезли сначала, во-первых, это ж была э, информация о том, что
Спочатку це була інформація про те, що
информация о том, что типа дети всего лишь поехали отдыхать, здесь
діти всього-навсього поїхали відпочивати.
Мгм.
ничего такого нет.
Тут нічого такого немає.
Мгм. І по і потім е, всіх цих е, тридцять одну дитину їх е, всіх повернули, правильно?
М, Нет.
Ні.
Ні.
Я не знаю, на тот момент они были все усынов- усыновлены в городе Москве.
На той момент вони всі були усиновлені в Москві.
І останнє питання: е, що для вас було е, найстрашнішим у цьому досвіді?
Не знать, где мои дети.
Не знати, де мої діти. Влада Р Ф робить усе, щоб привласнити собі українських дітей. У кінці травня дві тисячі двадцять другого року Володимир Путін підписав указ, що спрощує отримання російського громадянства для українських дітей. До цього всиновлювати дітей іноземців було заборонено. Так Росія імітує законність усиновлення викрадених дітей та ускладнює їх повернення в Україну.
Ми чекали автобус, щоби поїхати в табір назад.
Мы ждали автобус, чтобы поехать в лагерь обратно.
Вони мені казали: до речі, ти знала, що ти тепер не українка, а ти тепер росіянка?
Вот, они мне говорили: кстати, а ты знала, что ты теперь не украинка, а ты теперь русская? А ты знала, что Мариуполь — это теперь Россия, а не Украина?
А ти знала, що Маріуполь тепер Росія, а не Україна?
Я говорю, ну, если его, может быть, захватили, это не означает, что я, ну, там, русская и так далее.
Я кажу, якщо його, можливо, захопили, це не означає, що я росіянка. Я народилася в Україні, в Маріуполі.
Я родилась в Украине, в Мариуполе, это значит, я украинка.
Це означає, що я українка.
За процедурою, потенційні всиновлювачі повинні пройти спеціальне навчання, де їм, серед іншого, пояснюють тонкощі ідеологічного виховання українських дітей. Після всиновлення прийомним українським дітям нові батьки мають змінити прізвище, ім'я та по батькові. Можновладці Росії відкрито заохочують такий нібито порятунок дітей. Яскравий приклад – Марія Львова-Білова, уповноважена при президенті Росії з прав дитини, очільниця штабу «Дітям в руки». Восени дві тисячі двадцять другого року вона сама незаконно всиновила дитину, викрадену з Маріуполя. Такі дії Росії грубо порушують Женевську конвенцію про захист цивільного населення під час війни. До ідеологічного перевиховання депортованих українських дітей підключають і Російську православну церкву, яка просуває міф про «руський мір» і єдину православну слов'янську націю. Практично в кожному регіоні Росії, куди привозять українців, є своя єпархія, що опікується питаннями нібито переселенців. Депортованих українців розміщують у монастирях та інших церковних приміщеннях, де з ними проводять виховні просвітницькі бесіди. Згідно з даними, які на початку повномасштабної війни отримали хакери Anonymous та Dido Secrets, стало відомо, що ер пе це готувалася до депортації українців іще задовго до широкомасштабного вторгнення. Міноборони Росії та інші російські джерела заявляють про понад сімсот тридцять три тисячі нібито врятованих дітей із тимчасово окупованих територій України за одинадцять місяців повномасштабної війни. Їх розселяють по всій Росії, зокрема і на острові Сахалін.
До нас приїхали тисяча дев'яносто дітей-сиріт із різних дитячих установ.
У нас приехало тысяча девяносто детей-сирот из разных детских учреждений. И вот, да, и вот как вы считаете, у нас наши российские граждане, они, конечно, с большим сердцем и, в общем, уже выстроились в очередь а, брать детей.
І от як ви вважаєте, наші громадяни, вони, звісно ж, із великим серцем, і вже вишикувались у чергу брати дітей. Якщо ви дозволите, я би продовжила цю роботу.
И вот если вы позволите, я бы продолжила эту работу.
Ми вже сформували реєстр тих, у кого є документи, і когось, можливо, на тимчасове розміщення, когось із російським громадянством можна було би вже влаштовувати.
Мы сейчас сформировали реестр уже из тех, у кого есть документы, и кого-то, может быть, на временное размещение, кого-то с российским гражданством можно было бы уже устраивать.
Чому лише з російським? З будь-яким громадянством.
Там просто есть законодательные проволочки, которые необходимо будет тогда устранить.
Там просто є бюрократична тяганина, яку необхідно тоді буде ліквідувати.
Ви скажіть, яка, будемо її ліквідовувати. Це надзвичайні обставини, і тут треба думати не про бюрократичну тяганину, а про інтереси дітей.
Дані, які періодично озвучує Марія Львова-Білова, не збігаються з офіційними звітами її ж штабу «Дітям в руки». Це вказує на навмисне приховування фактів депортації.
Кількість відомостей про депортованих українських дітей стрімко зростає, але, на жаль, більшість із них не підкріплені жодними офіційними даними. Українські правозахисники та правоохоронці перевіряють інформацію про депортованих. Наразі спеціальний ресурс «Діти війни» інформує, що встановлено імена близько п'ятнадцяти тисяч депортованих українських дітей. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордери на арешти Володимира Путіна та Марії Львової-Білової за скоєння воєнного злочину – депортації дітей із території України в Росію. Маскуючи депортації українців під різними словами «евакуація», «порятунок», «відпочинок», Росія продовжує втілювати сплановану політику знищення українського народу. Цю державу-терористку потрібно зупинити, адже сама вона добровільно не планує зупинятися у скоєнні злочинів проти людства.